Всім привіт, друзі мої! Сьогодні вийшов наш довгожданий новий фриз. Так! Ми цього дочекалися. Давайте будемо його дивитися, але спочатку я хотіла вам показати ось цю штуку. Типа, путь лідерів, я не знаю, що це. Типа Старайдер. Напевно, так. Стань Старайдер надо. Ну, коротше, це дуже круто. Фриз вже вийшов. Я кровлі кажу, що він вже вийшов, він дуже гарний. Давайте подивимось. Я така рада, але в мене Starcoins немає. Біднота 568, біднота, біднота. Ось. Ні, я не знаю, на Дарфура. Ось і красавчик наш. Дивіться. Та ти такий граціозний. Просто дуже гарний. Дивіться, який шах. Шах мені вообще подобається. Просто супер. Потім рись. Ну, так собі. Дивіться, яка гарнюща. Потім легкий галоп. Потім галоп. Быстрый галоп. Супер, просто супер. О, замедленная рысь. Прикольно, мені подобається. І така анімація, тільки трошки побыстрее. Я просто в шоці. Давайте подивимось прически. Вау. Я така. <coughs> Вибачте. Косичка одна. Така. Є чотири коси. Є лисий. О, лисий, до речі, гарний, мені подобається. Ірокез з такою штучкою, теж дуже гарний. Шишечки, шишечки. Не так сильно йому йдуть. Оце прям вообще, прям путя. Интересно, це прическа, не знаю навіть. О, остання як у Хавлінгера, прям гарнюща. Але в мене немає Starcoins, щоб купити, бачиш. У мене 50-60 тільки 8. А всі вже з ними бігають. Просто. Ось він, наприклад. Бачите, ось стоїть. І ось теж. Откуда в них Starcoins? Просто я навіть не знаю. Давай, наприклад, ще зайдемо ось сюди.
Станьте Старайдер. Жаль, що в мене немає Старайдера. Але, ну просто він дуже гарний. Просто подивіться зараз. Ну дивіться, який він гарнющий. Ось. Зараз я зроблю скрін. Та що ти повертаєшся? Баста. Вибачте. Все, відстань. <laughs> Вибачте, будь ласочка, будь ласочка, please, please. Просто я навіть не знаю, як це. Це неможливо. Всі вже його покупляли, тільки я жду. Ну думаю, я ще трошки там насобираю до 950 і куплю вже його. Таку гарнющу пусю. Так. Ось він, до речі. Ой, ну дивіться, прям квіточка на уздечці. Ну просто дивіться, яка мордочка. Це так приблизила. Все, робимо фоточку. Та що ти повертаєшся? Що таке? Та, опять ушли. Ну нічого страшного, я так думаю. Все рівно, думаю, я теж скоро його куплю. Все, коротше, заходьте, купляйте, у кого є старкоїнси, навіть якщо у вас lifetime, то і у вас мало, ну, потратили все на американську верхову, то нічого, купіть, купляйте, він просто супер бомба. Другі масті теж просто гарнющі. Все, до побачення, з вами була Lada SVA.